Вітаю всіх! Ще одне відео зніму. Я кидала це в телеграм-групі. Підписуйтесь на телеграм, обов'язково там все основне. Нові військова техніка біля кордонів Польщі з новими познавательними знаками. Розумієте, про що мова? Так, військова техніка з пізнавальними знаками біля кордонів Польщі. І Прибалтики, там вона десь тусується. Давайте дивитись, для чого там військова техніка з пізнавальними знаками новими. Біля тих кордонів. Для чого? Нерви зробити однозначно. Навчання. Навчання такі, приближені до бойових. Навчання. Ага. І вплив на третю сторону. Знаєте, я не бачу бойових карт. Так, кінцевий результат. Біля кордонів нерви робити. Угу. Україна. Ага. Щоб перестали дивитись на Україну. Зрозуміли? Одна з цілей. Щоб від України відчепились і дивились на свої кордони. Головна ціль поки що це провокація. Навчання, провокація, нерви. І мені не йде наступальних карт. Ось вам дьявол на дні колоди. Розуміли, ось вам хитрий дій дьявол. Він пішов таким чином. Добре. У що вильються ці навчання техніки з пізнавальними знаками? У що вони вильються? Сила. О. Наступ. Вони думають, планують наступ. Ці навчання виливаються в подальший запланований наступ. Подальший. Не відразу, тому що це без дій. А оце дії. Не відразу. Дії. Ну що ж, де, де буде цей наступ? От оці навчання, в який наступ вилізуть? На країни Європи? Пауза. Пауза. Дивно. В Україні. Так, Україна. Мені випадає, що це буде Україна. Потім вони підуть на Україну після. Добре. Це буде фронт. Угу. Це буде не факт, що фронт. Це буде провокація нова. Да, це буде нова провокація. Те, що мені йде. На даному етапі.
Так, добре, це вилізло. Вилізло. Справа в тому, що ці навчання, як такові загрози для нас не становлять. Як провокація, так. Давайте так, дивіться. Багато чого вилазить, вони планують. Це плани. Майте на увазі плани. Саме навчання не є загрозою. Не полізуть. Плани якісь є. На партнерів лізти, на Європу плани є. Поки що пауза. Пауза це ж, розумієте. Вони хочуть додавити Україну до результату. Розумієте? Ось я чекаю листопад. Мені все одно йде щось цікаве до кінця року. Я не кажу, що це щось грандіозне. Нам буде достатньо, щоб була зупинка на лінії фронту без руху і без обстрілів. Все, нам цього буде достатньо на даному етапі.